Доброго дня. Я бойовий медик дев'яносто третьої бригади. Отримав від друкармії сьогодні ось такі чудові ортези, ампульниці. І хочу подякувати друкармії за надані девайси, які будуть використовуватися для порятунку наших хлопців. Дякую вам, слава Україні!
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. ДрукАрмія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті ДрукАрмії, придбай три де принтер за двісті баксів та починай друкувати для зе ес у. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома три де принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до ДрукАрмії та надрукуй перемогу.